Здравствуйте.
Я смотрю, вы настоящий русский, наверное, да?
Совершенно такой же, как и вы, русский. Живу во Владивостоке.
Я не русский, я вибачаюся, я не русский, я українець. Мені не повезло стати русским.
Не повезло, да?
Не.
Ну ничего, мы придем, будете русским.
А, слухайте, хочу я вас запитати, ну ви, напевно, мабуть, знаєте. От я ніяк не годен дійти, ну щось в мене такі мислі дурні йдуть, я не знаю, то ще ніхто це не піднімав, але треба це підняти. От як ви рахуєте, коли Сталін 17 вересня 39-го року напав на Польщу, він окупував Захід, ну, я маю на увазі Львівську, Івано-Франківську, тобто Захід України, він окупував чи що?
Он ее освободил.
Та чекайте, давайте ще раз. Які громадяни знаходилися на території Львівської області, Франківської, давайте Львівської, щоб ви не розпилятися. Які громадяни з яким паспортом знаходилися на території Львівської області до 7 вересня, до 17 вересня 39 року?
Я думаю, австро-венгерские.
Я вас спитав, ви слухайте, що ви думаєте. Я вас запитав конкретно, з якими паспортами жителі...
Да у них там не было паспортов.
Як не було?
Какие там паспорта были?
Та як, що ж?
Там были удостоверения личности, вот такой вот листочек.
Ну добре, який Герб був на удостоверенні?
Большой.
Вже й так, я вже, ви знаєте, я соглашаюся на все. На все соглашаюся.
Польський,
Польський. Значить, вони були громадянами.
Польський, Поляк, да, польский.
Польські.
Поляки были.
А значить, а на яких підставах Сталін напав на громадян Польщі?
Он не напал. Был договор.
А як ви можете мені, от дивіться, а як ви мені можете доказати, що він не напав?
А зачем мне доказывать? Я не хочу доказывать ничего.
Значить, він не нападав.
Це
Чекайте. Він не нападав, але був договір.
Был договор, да.
Да, дивіться, чи можуть, ну я ж, ну ви сказали договір, я согласився з вами, чи ні?
Между Да, конечно.
Ну, слухайте, а тепер ви мені скажіть, чи було приписані в договорі, що 240 тисяч польських солдат змушені були здатися в полон до Сталіна, до Красної армії?
Сдались и все, не хотели воевать.
Я скажу, чи було в договорі приписано.
Ну вот они сдались, не хотели воевать.
Я спрашиваю, ну ж ви розумієте, коли здаються в полон?
Сдались
От, наприклад, ви здаєтеся в полон. Полону по добрій волі не здаються, значить, повинні якісь бути бої.
Как? В полон сдаются по доброй воле. Вот сейчас вот украинцы просто Все
По добрій. Значить, получає. Значить, і тут я йду з вами, і тут іду на вашу. Я зрозумів, ну не багато не балакайте, мені нема часу. І тут я йду по вашій логіці. Значить, вони, значить, у 40-му році ті, що здалися 240 тисяч польських солдат, вони добровільно согласилися, щоб 24 тисячі їх розстріляли.
А кто их расстрелял? Немцы их расстреляли?
Ні.
А что нет?
От ти махнувся. Подивися, подивися виступ у вашій Верховній дурі, коли вже розсекречено про розстріл в Катині 24 тисячі польських офіцерів, баран ти є, а ти смієшся над своїм нацистським государством, вдів тільняшку. Пішов ти, скотиняка, за руським кораблем. Здравствуйте.
Здорово.
Привет. Вы откуда?
Что-то звук у вас плохой.
Що?
Да говорю, со звуком что-то.
А у мене со звуком все нормально. У вас що то со звуком?
Все хорошо, ну все, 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 поехали. О чем поговорим?
Та ну, що ви думаєте? От, наприклад, СССР це окупанти, наприклад, у 1939 році, 17 сентября. Это оккупанты были, когда Польшу оккупировали?
Да, там СССР было. А оккупанты к кому?
Польшу. Оккупировала ли СССР Польшу?
Ну, там договорились как-то они.
Так я не спрашиваю, договорились или нет. Я спрашиваю, когда войска 17 сентября.
Договорились же как-то. Ну, договорились же, договорились.
Договорились. Тогда с кем договорились?
Вопросов нет, вопросов нет. Ну, Польша с СССР договорились.
Так почему, как договорились Польша с СССР?
Ну как, я не знаю, как ты договорились.
А с чего вы взяли, что договорились?
Ну а как? Вы имеете пакт Молотова, пакт Молотова,
Ну, вы сказали, вы сказали. Что?
Вы имеете в виду пакт Молотова-Риббентропа?
Я пока что ничего, это сами вы говорите, договорились.
Договорились они, и все, и что, ваше такое дело, блин? Вы так почему здесь? Какое ваше дело?
С кем я спрашиваю, так с кем договорилась Польша?
Ну, СССР с Германией договорились.
Значит, СССР с Германией.
Разделить Польшу.
О чем договорились с Польшей?
Да.
Значит, Польша
Ну, Польшу разделить, да. Польша правительство вообще в Англию, да.
Да можешь не материться, ишак ты пот, и ты так истории не знаешь, а то одни маты у тебя.
Ну и что, а ваше дело какое? Вот твое сопливое дело какое?
Что?
Договорились и договорились, и что? Ваше сопливое дело какое?
Опять же, кто с кем договорился?
Англия
С чем Англия договорилась?
договорилась с СССР.
Что Англия договорилась?
Польша при чем здесь? Польши не было уже, такой страны не было, блядь.
С чем Англия с СССР? Да не матерись, ишак ты пот, я тебя предупреждаю. С чем договорились? Ты видишь, ты, во-первых, ни хрена не знаешь, одни маты. Я тебя спрашиваю вопрос за вопросом, а ты как осел, бах попадаешь, бах и попадаешь, и одни маты.
Англия договорилась, Германия договорилась с СССР. Знаешь такую страну СССР?
Когда Англия
Ты родился в ней вообще-то.
договорилась с Германией, когда?
Ну, ты про 39-й год говоришь?
Да, когда Англия договорилась с Германией.
Ну,
Спрашиваю, ты слышишь, Ишак? Я спрашиваю.
Я слышу.
Когда Англия договорилась с кем?
Ну, наверное, в 30... Когда, помнишь, заключили договор они... Сейчас расскажу, сейчас год вспомню. Даже договор вспомню.
Помню.
Когда Англия просрала все.
Ну, все-таки ты дебил.
Сейчас скажу.
Ты
Да, Тешинский, да, ты правильно говоришь, да. Видишь, ты в курсе, ты все знаешь.
Ну, давай продолжай.
Тешинский, да, области.
И что?
Тоже Польша, блядь. Польшу просрали.
Знаешь, что я тебе скажу? Я тебе звук выключу.
Давай.
А ты, поскольку ты баран, дебил, ты ничего не знаешь. И когда договор Молотова-Риббентропа, часть вторая, когда Сталин вместе с Гитлером раздвигали Польшу и делили мир, Европу. Сталин напал на Польшу, где взял 240 тысяч польских солдат, а в 40-м году 24 тысячи он расстрелял. Что он такой же самый оккупант, такой же самый, как Гитлер. И Велико, да не говори со мной так, идиот, ты говоришь сам себе, я ж тебе звук выключил, я ж тебя не слушаю, и ты никто не слушаешь. Баран ты есть. Ну що, шановні, дебилізм видно по повній програмі. Давай. Я ж тебя не слышу, ти, баран.
Вечора.
Добрий вечір, ви звідки так по-українськи гарно всі забалакали, я ж розтерявся.
Так. Я з Миколаївської області, а ви звідки?
З Миколаївська. Ви, Миколаївська, бо то є дві, є ще. Області, я вибачаюсь. Бо то є Миколаєва 2.
Яких два? Один Миколаїв в Україні.
Ні, є два.
Який?
А ну, забий, скільки є Миколаєвів в Україні?
У мене тільки один телефон, я не можу.
Ну, ясно, є два ще в Львівській області.
Миколаївська область, місто Первомайськ.
Все, ну ж ви сказали, що Миколаївська область, тоді так. А є ще у Львівській області місто Миколаїв.
Так. А, а ви звідки?
Кажіть, є, я пам'ятаю, а я Івано-Франківська область.
О,
І я навіть так пам'ятаю.
ясно. Як у вас там? Як у вас там?
Ну, у нас, як на Івано-Франківській, більш-менш терпимо, а бачите, Миколаїв, Херсон, Харків.
Так. У нас ТЦК.
А що ТЦК?
Що ТЦК?
А ви хочете про ТЦК?
Що ТЦК?
Ви хочете про ТЦК поговорити?
А ви бажаєте, що ТЦК це нормально?
Ну, ні, давай поговоримо про ТЦК, хорошо?
Давайте.
Ну, все.
Давайте поговоримо.
От дивіться, як ви враховуєте,
Давайте.
коли воєнне положення в державі, чи кожен громадянин України повинен носити документ?
Угу.
Так, еге, чи так, чи ні?
Ні, ну так.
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 Як ви враховуєте, якщо воєнний, людина в воєнній формі, тобто ТЦК, підходить до вас і предлагає, прошу, пред'явіть документи.
А ТЦК це ж не.
Ви чекайте, ви працівник ТЦК. До речі, ви працівник ТЦК.
Так ТЦК це ж не. Вони не відносяться ні до поліції, ні для кого.
Хто вам таке наспівав вуха?
<laughs> Як це?
Хто вам таке наспівав вуха?
А хто вам наспівав вухо, що ТЦК це як поліція?
Добре.
Вони не мають права мене зупинити. Вони не мають права мене.
Значить, получается.
Ну, а, чуєте, а вам скільки років?
Ну, то, сейчас скажу. Якщо взяти число,
Ні, а що ви як єврей? Щас скажу. Ви мені скажіть, скільки вам років?
ну ви ж заінтересувалися моїми роками, правильно?
Так.
Ну я для того, щоб ви моїми роками, я вам даю маленьку-маленьку просту арифметичну задачу. Якщо взяти число 8 плюс 7 помножити на 8, скільки мені років?
8 плюс 7 помножити на 8.
Ну, 70. Десь. Десь отак от.
Ну, практично правильно. Давайте ще раз. Якщо взяти.
Але ж, чуєте, але ж у вас є сини?
Є. І так ще раз. 8 плюс 7 помножити на 8.
Сім, сім. Чуєте?
Я чую, я прекрасно чую. Вас.
60, 67 років.
Давайте третю попитку. Якщо взяти число 8.
Що я тупа чи що?
<laughs> Я ж не казав.
Так я в Україні навчалася, звідки я знаю цю от.
Ну я ж звідки знаю, ну це ти ж знаєш, ти ж в Росії знаєш, ти ж в Росії там ж ковід.
Ну.
І так, ще раз.
А при чому тут Росія?
Якщо взяти число 8,
А Росія тут при чому?
зараз чекай, 8, 8, 8 плюс 7, 7 помножити на 8.
Ти що, росіянин чи що? 8. 7 помножити на 8, хлопці. Ну ви що, дебіли?
Нахуй этот сказочник нужен, блядь?
Ну 7 помножити на 8. Ви що, дебіли? 56. Додати 8. Ну, 67, я так і сказала.
Значить, 56 плюс 8 дорівнює 67.
Ну, 56 плюс 8.
Так.
Ну, 63.
Значить, 63.
Подожди, скільки? Чуєте, а ми сюди прийшли для чого?
Та ні, ну, щоб мені ж інтересно вже стало. І тобі ж буде інтересно.
Ні, та вам інтересно стало не того. А що ви мені мозги їбете?
Чекай, ми зараз про ТЦК. Я вже хочу знати, як ти знаєш.
Батько, блядь.
Ти так само знаєш про ТЦК, як скільки буде 56 плюс 8. Ти так само знаєш про ТЦК. А я це тебе обов'язково в ефір.
Ой, успокойся, блядь, уже глаза перелезли через очки, дебил нах.
О, вот видишь, как ты пошла по-русски базарить, как ты пошла базарить, раскрылось твое внутреннее лицо, русская фашистка, видишь, вот такие же самые, вот так же само, вот так же само, такі
Залопотал, а?
А
зрадники.
Какой вообще идеальный русский язык у дебилоида
залопотал, блядь.
Ну вот
оказался.
А смотри, а глазки бегают, сука, шип.
видишь. А бегают, бегают, ти ж не знаєш, а я думав, що ти з України, ти тільки мову знаєш українську. О, оказується, ти навіть не знаєш додати 56, додати 8, а ти говориш про ТЦК. Ти ж ти, наглота ти є, тупая. Росіяночка ти з паспортом російським. Давай, слава Україні, почитай закони ТЦК. Вот так то жди, я скоро приїду. Героям слава!